You've been driving continuously for more than four hours. Please take some rest.
Ой, як класно! Це їхня охорона відкриває ворота до замку. І зараз нас припаркують на якесь місце вільне. Є парковка для гостей замку, які будуть там ночувати. Ну і люди, звичайно, ходять, тому що він відкритий для відвідувачів до вісімнадцятої години. О, можна класно купити собі сувенірчики, мед там, чайочечки. І тут, власне, парковка. Ми зараз заїжджаємо, паркуємося, підемо поселимося і потім будемо гуляти по замку. На південному заході Польщі, серед мальовничих лісів і гір, стоїть один з найзагадковіших замків країни – замок Чоха. Його історія починається ще в тринадцятому столітті, коли чеський король Власлав Перший наказав збудувати фортецю на скелястій горі над річкою Квиса. І це місце вибрали не випадково. Замок мав охороняти кордони Чеського королівства. Ми сюди приїхали для того, щоб подивитися на замок, який вже понад сімсот років зберігає свої таємниці. Спочатку це була військова фортеця, яка мала охороняти кордони Чехії від нападів з заходу, але час проходив, і стіни замку перетворилися на розкішну резиденцію, де жили аристократи, відбувалися бали.
Так, все, запускаємо дрончика. Надіємося, тут можна літати, бо ми не перевірили. Це парковка для гостей готелю. Тут, якщо ти просто приїжджаєш, отут іменно на території готелю не можна запаркуватися так просто, тебе там охоронець при вході тих великих желізних воріт тобі не відкриє. Але там є далі такі місцеві парковки. Але якщо тут не так заповнено, то значить, що в готелі немає так багато людей. Хоча я дивилася, якщо поміняти номер на якийсь інший, то все зайнято. Оце так від парковки потрібно йти через головні такі ворота до замку, щоб поселитися в готель. От ми несемо наші пожиточки. Будемо поселятися. О, тут ми будемо жити, тут наше віконечко. О, кайф. Вже всі відвідувачі вийшли. Получається, ми одні тут. Все, заходимо. Так, це головний вхід, тут рецепція. А тут ми прос... А тут ми десь проходимо. О.
О, люди заходят.
Да.
М.
А може там якась екскурсія ще?
Может быть. Ладно.
Так, тут так, так. Давай. Тут ще екскурсії. І люди живуть, і всі. Можу, так, да, закрию. А, до речі, от якраз люди йдуть. Якраз всі екскурсії закінчуються, собі виходять вони. Ну і виходить, що вона в такій вироблено в скалі, якось так навіть стоїть цей замок, воно <laughs> він. Так, тепер тут мені треба. Все, я виключаю камеру, бо можна так подивитися.
Це я буду знімати рум-тур нашої кімнати. Це якби такий коридорчик. Так, я темно, щось світло не включилося. Так, і заходимо. Заходимо. Тут у нас ванна. Тут зеркальце і я. Нічого такого особливого. Ліжко, комоди, картина, вікна, які виходять на задній двір. Точніше, на передній, мені здається. Ага. Там от парковка. Такий міст. А з цієї сторони. Оцей міст, виходить, це головний вхід в замок. Там внизу якесь місце на вогонь. Класно. Так, з цієї сторони така шафа невеличка. Стул. Стільчики і стіл. Ну і по суті все, нічого такого. В такому замковому старовинному стилі. Ванну я не буду показувати, бо там немає нічого такого інтересного, ванна як ванна. І ми сьогодні вечором збираємося на нічну екскурсію по замку, яка починається півдесятій вечора. І ми будемо там три години ходити, сказали вдіти куртки. Я думаю, буде класно. Ми тут були років два назад, але ми на нічну екскурсію не попали, тому цього разу ми заздалегідь про це подумали. Думаю, буде класно. Що ще таке інтересного? Зараз поки що не темно, ми хочемо запустити дрон. Познімати тут це, правда, людей тут зараз багато, бо замок відкритий для відвідувачів до шостої вечора. Але після шостої вечора можна спокійно гуляти без людей. Я планую пофоткатись, познімати, політати дрончиком. Просто відпочити, відсвяткувати своє день народження. Кайфанути просто. Ідемо. Я вже вділася. Це мій look of the day. А чого світло не включається?
Там надо ближе к входу подойти.
А,
Дверь закрывается, короче, на один оборот за ручку.
а, окей. Це ми так Виходиш. Старовинні такі ручки. Получається, що? Ой, там внизу якесь навіть щось є. І з тої сторони. І з тої. Та хтось може ходити навіть. Клас! Ми живемо в замку.
Ого.
Ладно, йдемо. Але тут прохолодніше, ніж в Варшаві, якщо чесно. Таке віконечко. Сюди. Получається, ми живемо в тому віконечку, так? З, з листям.
Да, вот, по-моему, то второе мохнатенькое. Видишь, там ближе к стене?
Ага.
Это наше.
Класно.
Интересно, это даже как прям в замке. Теперь я нашел на стене.
Ні, ну це виходить, як ти в замку живеш. Тільки так збоку.
Ну, круто.
Що, ми йдемо кудись досліджувати далі територію.
Уже ніч, темнота, ну як темніється. І ми приїхали в замок Чоха, це п'ятсот кілометрів від Варшави. Самий таємничий замок в Польщі з дуже інтересними історіями, загадковими, я би сказала, історіями. Ми сьогодні відправляємося на нічну екскурсію сюди, е, яка буде десь в півдесятій вечора і закінчиться в дванадцятій ночі. Я думаю, буде класно. Я, напевно, нас налякають. Так що, так що дивіться далі і приємного перегляду.
Зараз пів десята вечора, і ми йдемо гуляти по замку до півночі. Там десь річка. Але так туманно. Ми відправляємося на нічну екскурсію по замку на три години.
A z Państwa hardych min wnioskuję, że wszyscy Państwo, bez najmniejszych wyjątków, jesteście posiadaczami biletów wstępu. Zaiste bardzo zacne to z Państwa strony, niemniej jednak my w Zamku Czocha od lat hołdujemy pewnej zasadzie, która brzmi: wzmożona kontrola dźwignią społecznego zaufania. Uprasza się zatem, aby owe trzymać w dłoni. Tajnym zamkowym przejściem, aby już po kilku chwilach z lekkim zawrotem głowy i nie ukrywajmy, pewnie i lekką zadyszką, stwierdzić, że znajdujecie się Państwo w pewnym pięknym, tajemniczym pomieszczeniu. Zwiedzicie Państwo to pomieszczenie, po czym wyjdziecie Państwo na zewnątrz, wrócicie z powrotem, ale kolejne piętro wyżej. Tam napotkacie Państwo następne intrygujące pomieszczenie. Później ponownie zawitacie Państwo w tej sali, tyle że już na pierwszej kondygnacji i pomkniecie Państwo dalej aż do zamkowej alkowy. Zobaczycie Państwo, jak onegdaj sypiano w zamku Czocha. I tą właśnie trasą poprowadzi Państwa z wielką dumą i radością ta oto nie mogąca się już wręcz doczekać tej chwili.